Чому українська діаспора в Америці так мало допомагає Україні? Вся українська діаспора в Америці, майже 90-95% це американські виборці, орієнтовані на республіканців, на консерватизм, на Трампа як потенційного президента. А в цей самий час всі українці та всі українські ЗМІ, накачані грошами Сороса, стигматизують тих, кого вони, бажаючи образити, називають трампістами в своїх ЗМІ, розганяють найтупіші фейки про Трампа. І це все в той час, коли саме Трамп зняв з України ембарго на покупку зброї, яку наклав на Україну Обама з Байденом. Коли американський народ з Сенатом та Конгресом погодив в 2014 році надання Україні зброї у зв'язку з початою тоді агресією Росії, то саме Обама з Байденом, саме посилаючись на це ембарго, наклали вето на вже прийняте рішення та заблокували надання Україні зброї. Трамп зняв це ембарго і надав Україні стінгери та джавеліни. І здебільшого, завдяки яким в 2022 році була відбита атака на Київ. Якщо б Київ тоді був взятий, то була би сьогодні Україна? Вона взагалі б існувала? Якщо так, то скільки б було цієї України? Львівська область? Напевно, що так. Тому що саме до Львівської області Байден вивіз американське посольство, очевидно, розраховуючи саме на це. Отже, запитання, яке виникає у зв'язку з цим. Чому українська діаспора, яка виходить постійно на демонстрації під Білий дім, вимагаючи ленд-ліз до України, чому вона буде збирати для нас багато грошей, там, намагатись нам так дуже допомагати, якщо ми, українці, тут в Україні постійно плюємо в те, що їм цінно? Чому Україна постійно намагається пити з того колодязя, в який вона, не втомлюючись, плює?